Третя секція, перший поверх. Потім ще спустимось в цоколь. Тут взагалі дивна історія. Тут уже наставили стін. А із-за того, що пізно пишуть заяви люди, коли от так складається, що пізно надають техпаспорти, пізно пишуть заяви з запізненням. Виникає проблема встановлених стін, не там, де мало бути. І тому вже власники першого поверху погодились на те, що є. А от в цоколі будемо переробляти, тому що там ми домовились доступ до насосної. Ось, бачите, тут уже таке побудовано. Побудовано, не почищено. Така туалетні кімнати. Тут вентиляція. А, тут ще має бути почищено, це все лишається. Акуратно. Бо я чуть так і не пішла прямо. Тут, бачите, вже такі деякі. Не знаю, чи можна там пройти. Лабіринти. Ага, оце креслення укріплення. Це буде наверху. А тут. Бачиш? І оце він каже, що вони за тиждень оце все поварять і зроблять. І перейдуть на другу секцію за тиждень. Дуже сумніваюся. От прям дуже сумніваюся, що вони за тиждень встигнуть. І тут, бачите, вже є також стіни. Це перший поверх, третя секція.
О, вот где наша подмочка стоит.
Какая?
Вторая.
Да, она тут.
Но я и не знаю.
Да, да, она тут давно вже.
Надо будет потом сделать, заказать стекло.
Так, а де їх зберігати, скажи мені, будь ласка.
Во дворе поставим.
Зараз де їх зберігати.
Но пока тут стоит.
Так, Віка, я йду наверх, ти догониш? А, ми ще мали в цоколь. Добре, зайдемо потім в цоколь.
Третя секція, другий поверх. Хлопці відпочивають. Поки тут розібрали тільки вентканал. Бачите? О, розвантажили перекриття. Вентканали ці всі. Ось вони. Бачите? Хочу показати, де вони вже їх. Ось змонтований вентканал. Хоп. Ось. Змонтований вентканал. Третя секція. Вас швидше відновлять, ніж першу і другу. А ви переживали. Це я тут була вже. Ось. Ось один вентканал. За ним інший. Гуляє тут. <coughs> Ось іще вентканал. Тут є стіна, ми її вже бачили, але не зрозуміло, що з пілоном. Пілон ще не роблять. Я вважаю, що тут потрібно було гарненько спочатку розчистити оцей пілон, підкріпити, а потім вже гнати вентканали. Пріоритет не тот. Це все другий поверх. О, бачите, там третій, четвертий, п'ятий поверхи. Я тільки четвертий. Я не піду наверх. Трошки скосили хлопці. Глазомір щось пішло не так. І тут трошки пішло не так. Може, вони так навантаження зменшують на одну площину. Ось вентканал зроблений. Це я все по другому поверху шарюсь. І там наверху також. А, мать чесна.
Так, що тут? Тут також зроблений вентканал. Боже, тут так темно. І теж. От козліни, блять. Ну, треба розуміти, що тут не почищено. Вибачайте, що перекрутила. Ось також канал. І зараз хочу фоточку зняти.